Озеро, прекрасні гори та надзвичайно спокійна атмосфера. Усім цим пишаються мешканці австрійського містечка Вальхзеє. На десять днів цю звичну картину розбавили збори національної збірної України. Здавалося б, що може відбутись за такий короткий термін у такому тихесенькому місці. Але в нашій команді що не день, то новина. Все почалося із переходу Марко Девича до Шахтаря. Офіційна інформація про трансфер з'явилася у перший день австрійських зборів.
Пока не думаю об этом, э, только вся концентрация моя на подготовку на Евро две тысячи двенадцать.
Продовжилося упевненою перемогою команди Олега Блохіна над збірною Естонії.
Эстонцы нам, наверное, были не соперниками в какой-то степени. Вот сейчас ждем сборную Австрии, чтобы она проверила на фоне усталости, на фоне подготовки то, что сборная Украины будет играть.
Ще більше, ніж матч із Естонією в Україні та й у збірній обговорювали рішення Олега Блохіна відчепити з команди трійку зайвих виконавців. До списку увійшли Олександр Бандура, Віталій Мандзюк та Тарас Степаненко. Сам тренер своє рішення не коментує.
Не обсуждая, я принял решение, и эта тема закрыта.
Такие моменты, они неприятные, но футбол, футбол продолжается, я думаю, для них и для нас, поэтому мы постараемся и за себя, и за них тоже сыграть для того, чтобы добиться положительного результата.
Євген Селезньов у збірній залишився і у вільний час активно користується соціальними мережами. Після матчу з естонцями найкращий бомбардир чемпіонату України написав на своїй сторінці, що переходить до Дніпра. Але в інтерв'ю ПроФутболу Селезньов спростував знаковий трансфер.
Там совсем не так было, как говорят коллеги.
А что, просто, честно говоря, не видели, если...
С Димой Парфеновым по поводу, но конкретно ничего нет. Сейчас я игрок «Шахтера».
Впродовж українських зборів дехто дізнавався і про зміни на тренерських позиціях своїх команд. Про звільнення Семена Альтмана Сергій Назаренко прочитав в інтернеті.
Руководство приняло такое решение. Ну, это им уже решать, они же выбирают.
Несподіванкою для декого стало й призначення головним тренером Іллічівця Миколи Павлова.
Я расстроился тоже. Это обидно. М, Как бы м, он меня приглашал, и я в этой команде, можно сказать, вырос, в большой футбол вышел. Вот. И для всех, я думаю, футболистов, которые в Ворскле, это была неожиданность.
До початку Євро залишається все менше часу, і новини у таборі збірної України з'являються ледь не щодня, але розповідати про них фактично нікому. Українських журналістів, які самотужки прилетіли до Австрії в гості до національної команди, можна порахувати пальцями однієї руки.
Пишут с картинки по телевизору. А, наверное, все-таки было бы интереснее написать, э, поговорить с ребят, как живут, как, что происходит, как мы готовимся. А с картинки, ну, я, наверное, могу репортаж написать. Поэтому я даже, честно говоря, не интересуюсь, что пишут в Украине.
На тренуванні українців куди більше журналістів із Німеччини та Швеції. Майкл Вагнер приїхав до Австрії зробити низку матеріалів про команду Блохіна.
Я знаю, що в українському футболі є великі гроші, але для мене, як і для багатьох у Швеції, незрозуміло, чому такі гравці, як Ярмоленко, Коноплянка чи Назаренко, не переходять грати за кордон.
Про те, що в українців є вибір у захисті, Майкл Вагнер дізнався, коли побачив стартовий склад команди Блохіна проти австрійців. З місцевою командою опоненти шведів зіграли з Ракицьким у ролі лівого захисника та Гусєвим на протилежному фланзі. Але й такі зміни не сильно покращили гру команди у захисті. Уже на третій хвилині Юнузович відкрив рахунок красивим ударом зі штрафного.
And today was a friendly match.
Сьогодні була товариська гра.
Friendly matches was, yeah, it's okay, but uh, in one week.
Помилятись у таких матчах не так страшно, як в офіційних іграх.
У першому таймі жодному з українських форвардів не вдалося підняти настрій тренеру. Блохін навіть змінив двох нападників, але забивати довелось не їм, а найбільшому універсалу українців. Олег Гусєв та Марко Арнаутович у другому таймі учинили справжню перестрілку. Спершу цей дует відзначився результативними ударами з короткої дистанції, а потім двома красивими пострілами з середньої відстані. Персональна нічия Гусєва та Арнаутовича, але мінімальний програш українців не сильно засмутив Олега Блохіна. Не розкисати своїх колег закликали й австрійські футболісти. Головне, за їх словами, покращити гру в захисті. І тоді Україна матиме хороші шанси на вихід із групового раунду.
Я хочу заспокоїти вас, це лише товариський матч.
Because it's only a friendly game. So when it's competition, you can you can uh, maybe uh, surprise the opponent.
На Євро Україна може здивувати усіх, тому не хвилюйтесь за сьогоднішню поразку.
So don't don't worry.
Like strikers and also the left and uh, right winger.
У вас дуже сильна лінія нападу. Лівий та правий вінгери дуже технічні, вони фантастичні футболісти.
They're technical, fantastic players.
Нам було важко їх втримати, але нам це вдалося.
Difficult to defend for us, but I think we did it a great job today in defense.
Якщо і виділяти якусь проблемну позицію в збірній України, то, можливо, це оборона.
Uh, maybe if you have any problems, maybe it's the defense line.
Але у ваших тренерів ще є час, аби виправити цей недолік.
But um, I think uh, in two weeks you will be ready for the tournament.